Я був свідком як установчого великого, як я його називаю, Софійського собору, котрий іменується об'єднавчим, і учасником цього собору. Був свідком і учасником підписання на Фанарі в Свято-Георгіївському храмі Томосу патріархом Варфоломієм, учасником богослужіння, котре відбувалося вже, як то кажуть, завтра, напередодні нашого Різдва, це напередодні Богоявлення в, по календарю, котрим живе Константинопольська церква. Багато що змінив Томос у нашому житті. Я тільки шкодую про одне, що е, така рішуча е, дія не була е, зроблена патріархом Варфоломієм і матір'ю церквою Константинопольською раніше. Е, є на то, е, звичайно, свої причини, то і Критський собор, е, котрий Москва пробойкотувала, і який дуже хотів провести у всій повноті Вселенського православ'я патріарх Варфоломій. Але менше з тим, Україна отримала свою помісну автокефальну церкву. Найперше і найдорогоцінніше, що було досягнуто завдяки Томосу і патріарху Варфоломію, це подолання розколу українського православ'я, який тридцять років краяв церковне тіло України. На сьогоднішній день немає розколу, є тільки релігійні групи різних церковних юрисдикцій, підпорядкувань. У нас помісна Українська православна церква, Православна церква України, яку очолює наш предстоятель, патріарх, блаженніший митрополит Епіфаній. Так, церква має своє законне, канонічне п'ятнадцяте місце в диптиху. Церква визнана уже фактично тридцятьма процентами, відсотками православного світу, оскільки із п'ятнадцяти православних церков п'ять із них визнають помісну українську православну церкву як автокефальну і канонічну рівноправну сестру у сім'ї помісних православних церков. Важливе, важливість Томосу і унезалежнення української церкви є ще й в тому, що ви ж прекрасно розумієте, в період війни протистояння із державою-агресором, в якій знаходиться центр Української православної церкви Московського патріархату, не міг далі, не, не могло бути далі такого продовження існування речей. Ми не протистоїмо і не дорікаємо нашим співбратам з Московського патріархату, але ми просимо, щоб речі називалися своїми іменами. Ми маємо помісну церкву. Московський патріархат являє з себе сукупність єпархії Російської православної церкви в Україні, і тому має назватися, має вступити в силу дія, задіяний бути закон, котрий говорить про перейменування церков по тому, чим вони є насправді.